Всім привіт! Ми будемо грати ось ту ігру. Погнали! Уй! Ми пролітаємо зразу небагато. шістсот п'ятдесят три мо- копійки или монетки. Все, погнали! Уй! Бах. Нормас. Ну, дуже мало монеток, але нормас. А, а ні, багато монет. Погнали! Уй! Бах. Вам хорошо. Все, погнали, погнали. Якось ми дур- дуже швидко прокачуємося. Уй. Багато монет. Погнали. Менше багато монет осталось. Уй. Ну давай, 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 давай. Да, ні, да, да. Ви бачили, що ще не було? М-да. Все, погнали. Уй, уй. Ну все, ми долетимо. Я це все знімаю на телефон, ком- комп'ютера в мене немає ігрового і ніякого комп'ютера не було, немає. Один був комп'ютер, але він зламався. Що? Ну що, ну, ми на фуру перейшли. Що? Ем... Ладно, не буду коментувати.
Це за відео я вже навчився е, знімати нормальні відео. Ну, це буде перше відео. Там ті відео це все із Тіктока. Там ті всі відео. Вони всі із Тіктока. Уй. Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Погнали! Що з прицепом? Що з прицепом? А я. Отут сальтуху зробили. Передню, задню заповнюяку. Так я дивлюся, е, я включаю на телевізорі звук, то що ви не чули, то що воно не міч... Не між... Коротше, звук виключив, то що не між... не мішало. Не міш... А як воно говорить, говориться? Як ви знаєте, то скажіть. Напишіть в коментарях. Ай, больно. Тому мізілі і в чому? Коротше, фурії не важно що. Уй, що з прицепом? Уй. Ай. Нічого собі. Оп, оп, оп. Уй. І зараз. Ай, больно. В зубах получается. Пам-пам-пам-пам. Ну ладно. Уй, ба. Можна було і дальше, конечно, да? Я не знаю. Ну, можна було би дальше. Так. І на останнє. Уй. Зараз якось дуже мало пролетіло.
Оп. Ще трошки я буду закінчувати. Кстати, напишіть в коментарях, як- з якої ви страны. От я, наприклад, з України. А ви з якої? Да, ми доїхали. Все, давайте пока.